Увіковічили козацького зброєносця. У Славуті на території нового ліцею встановили скульптуру «Джура». Так називали молодих учнів козацької старшини. В Україні налічується лише три подібних пам'ятки.
Сьогодні джура утотожнює для нас всіх символ українського козацтва. Це початок українського козацтва, це дітки, які виховувались козаками.
Ніколи козак не міг себе назвати козаком, якщо він не виховав джуру. Якщо я не говорю вже про характерників і так далі, але навіть будь-який козак рахував за основу виховати джуру, виховати дитинки, стать, щоб він став козаком. І тому козаки, якщо йшли в бій, вони обов'язково пройшли, проходили ці етапи. Надзвичайно складні, але надзвичайно відповідальні.
Проект «Джура» був задуманий засновником та головою наглядової ради благодійного фонду «Міст» Дмитром Савенком ще у дві тисячі сімнадцятому році. За задумом, Джура має уособлювати споконвічну силу духу українців, нездоланність та волю до перемоги.
Ми е, працюємо на теренах Хмельниччини вже на протязі тринадцяти років е, як благодійний фонд, і завдання, яке стоїть перед фондом, е, це допомога дітям. І джура – це якраз як символ, який знаходиться у дітей на, на порозі десь чотирнадцять-п'ятнадцять років, це тінейджер ніби, да? І виростає в майбутньому вже, вчиться як зброєносець, потім стає воїном, до речі, освіченим воїном, розумним воїном.
Збудували скульптуру за кошти благодійників. Одним з головних ініціаторів встановлення пам'ятки саме у Славуті став депутат Хмельницької обласної ради Вадим Лозовий.
Це ідея патріотичного виховання нашої молоді, вона вкрай важлива, особливо в сьогоднішні часи, коли іде війна і ворог намагається знищити нашу державу і державність. Тому от якраз ця ініціатива Дмитра Савенка, вона є вкрай важливою сьогодні для всієї України. І ось перший пам'ятник, який ми відкрили в Кам'янець-Подільському, а потім, значить, я кажу, слухай, ну ще є багато міст у нас на Хмельниччині.
За словами мецената проекту «Джура», це не остання фігура, яку планують встановити в Україні. Адже цей історичний персонаж слугує прикладом для молодого покоління. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».